Не знаю, як вам, <laughs> який епітет застосувати до цієї інформації, адже це просто треш, друзі. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, заявляє, Заходу доведеться скасувати санкції проти Російської Федерації в разі врегулювання війни в Україні. На якому етапі він не повідомляє. А втім, європейська спільнота вже заявила, що вони не збираються скасовувати санкції проти Путіна, вважають його військовим злочинцем. І тому, як би США себе не поводили, ніт, ми цього робити не будемо. Ну, що ще раз, як ви розумієте, ставить камінь спотикання у баченні завершення війни і того, що буде після війни між Сполученими Штатами та об'єднаною Європою. На даний момент ось така історія, буквально лічені години, і спецпосланець США, це Кіт Келлог, прибуде до Києва, аби говорити вже тепер із Зеленським після розмови із Російською Федерацією. Тому я думаю, що ми з вами незабаром дізнаємось ще більше новин. Власне, він везе пакет того, що зараз публічно невідомо, кроків, конкретних кроків, які Російська Федерація жадає бачити від України для того, аби була підписана угода щодо першого етапу припинення вогню. Ну і в цілому перспективу. Думаю, Келлог за годину вже тут буде, в Києві, і ми дізнаємось подробиці. Сподіваюсь, що дізнаємось. Друзі, ми будемо тримати вас в курсі. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Обов'язково підпишіться і на WhatsApp, і на Telegram Соколова. Там ми інформуємо про все, що відбувається реактивно, тому будете в курсі.